Пане Юрію, ну тут як завжди, та треба ж нагадати, що і про браковані міни ми дізналися не від ДБР, не від правоохоронних органів. То все журналісти, розслідувачі, журналісти, і Юрій Бутусов, і не тільки, і всі почали про це писати, що дивно, хоча і це фантастика, що незважаючи на все, в нас збережена вільна журналістика. Тож, пане Юрію, це про корупцію чи про недбалість?
У мене, враховуючи весь мій досвід, скільки я там десятків років працюю в цій сфері, то в мене враження таке: ми маємо з рукодупістю, яка є наслідком корупції. Багато років корупційний відбір приводив до того, що найкращих професіоналів у нас підмінювали на максимально ефективних витискачів маржі. І от люди, які там вміли зробити маржу на міні, вони розучились робити якісні міни, які допомагають нашим воїнам вбивати ворогів і виживати самим в бою. От така історія.
Там була ще історія, той же пан Веніславський, він, і, до речі, не тільки він, я маю сказати, що представники інших фракцій, вони говорили, що оця відповідальність чи оця як причина неякісності, вона справді може бути у питаннях зберігання і порохів, і не тільки, і перекладалася відповідальність на військових. То, в принципі, логічно, та, а що цим військовим, що може бути ще страшніше, куди їх далі фронту не відправлять. Пане Юрію, а оце серйозно, чи все ж таки це перекладання деякої відповідальності?
Не деякої, абсолютно всієї, і це просто ознака неповносправності, або це, ну я не знаю, як то кажуть, як це сказати, інтелектуальної неспроможності людини взагалі бути на рівні загальносвітового IQ. Ну, тобто тут цей народний депутат мав, навірно, всіх за дебілів, що всі повірять в це, оскільки у військових міни оцього заводу конкретного, який прислав цей брак, міни інших заводів, снаряди інших виробників, патрони лежать в одних тих самих умовах. У всіх всюди все однакове. Ну, от на фронті, та, от уявіть собі, там склад БК. Все лежить в одному місці. І от виявляється, вибіркова вологість і дощ пройшли над мінами оцього виробника, а над іншими ні. Ну як? Ну це ж... Ну, коротше, мені таке враження, що Веніславський, інші слуги народу, ну, хто під цим підпишеться, мають всіх нас за ідіотів, які не здатні розрізнити там, не знаю, чорне і біле, або ж просто ссють нам в очі для того, щоб просто відвести нашу увагу від справжніх винуватців цієї трагедії.
Пане Юрію, я ще бачу, що наша із вами колега Юлія Кірієнко, яка ще й є воєнним кореспондентом, вона пише про те, що проблема насправді стосується і існують не тільки довкола 120-міліметрових мін, а та сама проблема із калібром 82, такий самий брак, той самий виробник.
Так. Так.
Це сотні тисяч снарядів, без яких опиниться фронт. Міномети – основна зброя батальйонів.
Так.
А що відомо про 82 міліметри? Тут знову ми кажемо про те, що це просто військові не вміють в нас воювати.
Претензії до тих мін ті самі: неспрацьовування, недоліт, або летіти куди попало. Тобто претензії абсолютно ті самі і, очевидно, технологічний брак один і той самий. І тим більше ми маємо історію з виробництвом одного заводу. Це дуже важливо. Та? От один завод в певний момент почав генерити тотальний брак по різним боєприпасам. Тому ще й вкрай важливо тепер перевірити все інше, що він випускав. Можливо, окрім мін там ще щось було, але оскільки це військова таємниця, це маємо зайнятися вже спецслужби, а не журналісти, і перевірити все, що там відбувається.
Сьогодні стало відомо про те, що і викрили масштабну аферу на закупівлі військової форми, ну і, власне, вручили екс-нардепу Франчуку та його сину і колишньому раднику з Міноборони вручили підозру. Я нагадаю, що пан Франчук – це колишній родич другого президента України пана Кучми. І от, власне, про що йде мова, що була закуплена неякісна форма на 10 мільйонів доларів. Якщо не помиляюсь, пане Юрію, це історія не свіжа, а 22-го року. І оце я щось не дуже зрозуміла, чи то в мене просто час занадто швидко летить, чи в нас не журналісти-розслідувачі, а розслідувачі правоохоронні органи нікуди не квапляться.
Так.
Як так сталося, що наприкінці 24-го до нього прийшли, це дяка Богові, що він в себе настільки вірив і у свої зв'язки, що нікуди не побіг, бо ми ж знаємо, та увесь цей батальйон Манака. Що це за справа? І підозрювані розкрали 10 мільйонів доларів на закупівлі 1 мільйону комплектів форми. Та чи після цієї справи перестали виникати проблеми із формою?
Ця історія стосується періоду міністра оборони Резнікова, коли ми купували, що попало, у кого попало, по чим попало.
Так.
Це той же самий період, коли були, пам'ятаєте, ті літні куртки під виглядом зимових, як зараз ми літні міни маємо <laughs> під виглядом зимових. Тобто стосується попередніх контрактів. На жаль, я не здивований цією історією, оскільки, ну, цілком зрозуміло, що при Резнікову, ну, була повна вакханалія з поставками до ЗСУ. Аванси платились кому попало і в мільярдних розмірах, тому, знаєте, тепер ще й цей попався. Да? І тим більш мене це скоріше дивує, оскільки от зараз кадри Резнікова почали повертатись взагалі-то до влади. Ну, от я просто дуже яскраво запам'ятаю, як у нас міністра Резнікова проводжали аплодисментами з посади, що, вибачте, ми вас маємо відправити в відставку, ну, бо вже занадто резонанс і все таке, але ми вам поаплодуємо, і це зробили там 300 сотень депутатів, чи скільки у нас там є у Верховній Раді. От, і зараз от заступник Резнікова, який там яйця по 17 підписує, в тому числі оці от контракти, от фінансовий заступник Резнікова на прізвище Замлинський повернувся на закупівлі дронів на десятки мільярдів в Держслужбі спецзв'язку.
Тобто у нас зараз, знаєте, за такий зворотній тренд відбувається, коли такі перевірені кадри стають знову потрібними. Ви вибачте за сарказм, я не здивуюся навіть, якщо Резнікова призвуть на якусь посаду.
Та там все жартували, пане Юрію, що не на посаду, а десь він буде послом, але нічого в цьому сенсі не проясняється. Я ще хочу, знаєте, забігаючи наперед, як колись було таке пошле запитання про творчі плани на майбутнє, то я, пане Юрію, хочу поговорити про ваші творчі плани на майбутнє. З тих пір, як стало відомо, що по Україні мають змінити світлофори, які, певно, вже втомилися, було зазначено, що зелений колір буде поміняний на смарагдовий, що його нібито водії там і люди взагалі на 15% краще бачать.
Угу.
Поки ми з вами говоримо, як і завжди, в нас збір триває, та? Тобто ми намагаємося безкінечно допомогти Збройним силам України. Ми просимо всіх українців на цю допомогу, а виявляється, в нас є стільки коштів, щоб змінити світлофор, який зараз, коли немає світла, коли нас обстріляли, не працює. Зелений він, смарагдовий, не має ніякого значення, якщо в нас немає світла.
Угу.
То чи тут ви бачите перспективу для своїх розслідувань, бо це ну аж занадто схоже на відмивання коштів?
Безумовно, да, ми обов'язково включимося в цю історію. Просто от станом на зараз, щоб ви розуміли, да, є проєкт, але влада, не оприлюднила жодних даних про виконавців цих проєктів. От в Прозоро нема нічого. Тобто я можу припускати разом з вами все, що завгодно. Ну, уклали угоду з ким попало, про що попало, по будь-якій ціні. Може, це, знаєте, як от міни, про які ми зараз з вами говорили. Може, вони взагалі там якісь лайно купують по ціні X2. Може. Ну, будемо чекати, що влада з цього приводу нам пояснить. Бо, на жаль, дуже часто у нас така от історія з заміною <laughs> чогось на щось, це виключно на освоєння маржі.
Ви знаєте, пане Юрію, що тотально вся еліта Сполучених Штатів Америки зміниться вже у січні. І дуже часто ті, хто оточують Дональда Трампа, конгресмени, які йому симпатизували, вони завжди говорили, що в Україні неконтрольовано витрачаються якісь там кошти, що треба перевіряти, корупція і так далі. Чи передбачаєте ви, що із січня може розпочатися якась нова хвиля перевірок? До речі, мені здається, що багато разів ми якраз це проходили зі знаком плюс, особливо коли мова йшла про використання озброєнь. Але чи допускаєте ви, що і ваші справи, і те, чим займаються антикорупційні органи, активісти, це буде те, що викличе додатковий інтерес у всього оточення Трампа?
На жаль, я допускаю навпаки абсолютно протилежний і гірший для нас всіх сценарій. Мені здається, що оточення Трампа взагалі не буде цікавитись, що відбувається в Україні, є там корупція чи ні, оскільки вони самі зараз демонструють всі ознаки того, що вони самі там, знаєте, не найкращих практик притримуються. Ну, мене особисто дуже вразила новина вчорашня про те, що Трамп вирішив призначити головою військово-морських сил США, ну, командуючим флотом, Просто тупо бізнесмена, який робив внески в його виборчу кампанію. Ну, тобто, мови, ну, от знаєте, якби це було в Україні, ми би всі в один голос сказали, що президент продав посаду якомусь своєму донору. І от, ну, а що це? Ну, це точно не про демократію, це точно не про боротьбу з корупцією, це щось інше. І тому я думаю, що навпаки, у Трампа взагалі заб'ють на наші потуги стати демократичною країною, і ми навпаки опинимось, знаєте, в певній такій ізоляції від демократичного світу взагалі. І тільки від нашої внутрішньої волі буде залежати, куди ми біжимо.
Та знаєте, там жартують в Сполучених Штатах Америки, що Дональд Трамп може призначити ту людину, з якою останньою навіть поговорив по телефону і скаже, це класний пацан, треба йому дати якось...
Останній, кого я пам'ятаю, да?
Та. Але шкода.
Кінь Калігули.
Шкода, коли ви говорите про те, що це може негативно торкнутися Україну, це, звісно, для нас велика проблема. Але я дякую вам, пане Юрію, за те, що ви робите безцінну роботу для нашої країни, ну і, звісно, всім вашим однодумцям. І дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Юрій НІКОЛОВ, журналіст-розслідувач, був гостем нашого ефіру.